Рахул Санкрітяян В забутій країні. Фантастичний роман. Розділ восьмий. Із Суеца до Каїра. Правління компанії дозволило капітанові Дгірендрі тривалу відпустку, і він удосвіта, коли ми ще спали, подався на корабель передати справи капітанові Браджарджу. Незабаром прокинулись і ми. Вмившись і поснідавши, пан Чан, Дгандас і я теж пішли в порт і піднялися на лотос. Чан оглянув корабель, попрощався з нами і повернувся до міста. А ми з Дгандасом узялися запаковувати наше майно, бо мали здати його в багаж. Доглянувши, щоб усе було вчасно доставлено з корабля на залізничний вокзал і одержавши квитанції, ми повернулися близько одинадцятої години ранку до готелю і зустрілися там із Дгірендрою. Він на той час теж закінчив свої справи. Ми пообідали, трохи відпочили й поїхали на вокзал. На превеликий наш подив, там ми зустріли пана Чана. Він, видно, дожидався того самого поїзда, що й ми. «О, хіба ви теж їдете в Каїр?» – вражено спитав я. «А тож, у мене там дуже важлива справа», – весело засміявся у відповідь пан Чан. Я зрадів, що ми хоч до Каїра будемо разом з цією незвичайною людиною. Ми зайняли вчотирьох ціле купе. Поїзд мав відходити ще не скоро, і ми вийшли погуляти на платформу. Раптом Чан поклав мені на плече руку і тихо сказав: «Професоре, він переслідуватиме вас до Каїра, він невідступно йтиме за вами до верхів'я Нілу, і, хоч би ви втекли на край світу, вам не пощастить позбутися його. Я не більше, ніж ви, знаю, хто він, але я переконаний, що ваше життя не має для нього ніякої ціни, і він зважиться на все, аби тільки заволодіти жуком-скарабеєм. «Чому ви зараз говорите про це?» – спитав я. «Хіба ви нічого не помітили? Тож подивіться, хто стежить очима за вами із зали для пасажирів». Я глянув туди і побачив старого єгиптянина, того, що був на лотосі. Серце в мене заколотилось, я змалку боягуз. Я вхопив Чана за руку і почав благати його. «Пане Чан, чи не могли б ви поїхати разом з нами в цю експедицію? Ми були б такі вдячні вам за це. Я вважав би себе в цілковитій безпеці, коли б знав, що з нами весь час будуть двоє таких людей, як ви, пане Чан, та капітан Дгірендра.
Їдьмо з нами, прошу вас. На обличчі видатного китайського детектива промайнула загадкова посмішка. Професоре, я давно чекав цієї пропозиції, лагідно відповів він. Тільки другого ранку я наважився сказати Дгандасові, що умовив пана Чана поїхати з нами. Дгандас обурився й наговорив мені всячини. Я й не пригадаю всього, що він плів. Його слова не справили на мене ніякого враження. Тоді він почав умовляти мене. Він доводив, що для експедиції досить і нас двох, його й мене. А я хотів узяти капітана Дгірендру і тепер посмів домовитися ще з однією людиною, не спитавши його згоди. Я передбачав, що він саме так сприйме цю звістку, але не відступив. Я поклав собі взяти всі витрати, зв'язані з поїздкою Чана, на свій кошт, хоч би які вони були великі. Ви ж тільки уявіть собі, яке це щастя, що така обдарована людина, та ще й з такою залізною волею, погоджується вирушити з вами в цю небезпечну подорож. Дгандасові таки довелося скоритись, і склад нашої експедиції збільшився. Капітан Дгірендра щиро зрадів, дізнавшись, що пан Чан супроводитиме нас, а для мене його думка була набагато важливіша, ніж Дгандасова. Я розповів Дгірендрі про нашу сутичку, і його, звичайно, тільки насмішила Дгандасова застережливість. Він довго здаля придивлявся до Дгандаса, а коли той помітив його погляд, він прибрав байдужого вигляду і тихенько замугикав собі. Але все це сталося, як я вже сказав, аж другого ранку. Повернімося ще до того дня, коли ми від'їздили з Каїра. Через дві години після відходу поїзда я вже міцно спав. Тим часом Дгірендра і пан Чан розмовляли. Про їхню цікаву розмову я дізнався вже значно пізніше. Пан Чан взяв у Дгірендри сигару, запалив і почав. Я сподівався, що професор сам запропонує мені поїхати з вами, і так воно й сталося. Ви, напевне, хочете знати, що я думаю про цю подорож, про жука Скарабея та Серафісову скарбницю, а також про пана професора і його супутника. Що ж, капітане, я й сам хочу поговорити з вами про це, а надто тому, що наші думки, мабуть, збігаються. Так, мені справді дуже хотілося б знати вашу думку. Бідолаха професор щира, добросерда людина. Він чудово знає людей давнини, їхні звичаї, закони, їхню релігію та богів.
Але з сучасним життям він зовсім не обізнаний. І, безперечно, він ніколи не повернувся б додому, якби вирушив до Центральної Африки із самим тільки Дгандасом Джаухрі, відповів Дгірендра. Пан Чан засміявся і кивнув головою. Ви маєте рацію, мовив він. А коли говорити про цю подорож, то хоч усе здається фантастичним, проте я вважаю за цілком можливе, що десь справді існує забута й одірвана від усього світу маленька країна. Адже ми маємо незаперечні докази, що це так. Ви гадаєте, що місто Мітніхапі справді існує? Спитав Дгірендра. А тож. А якої ви думки про Дгандаса? О, це несусвітний негідник. Хоч я й не знаю всіх його намірів, але певен, що вони не можуть бути чесні й порядні. Головна мета нашої подорожі – Мітніхапі, якщо тільки це місто справді існує. І найбільше моє бажання – побачити його на власні очі, сказав Дгірендра. А мені ще хотілося б побачити Дгандаса в залізних наручниках, засміявся Чан. Вони міцно потиснули один одному руки. Я чимало чув про вас, друже Чан, і читав про ваші дивовижні подвиги, сказав Дгірендра, але ніколи не сподівався зустрітися з вами. І ось ми разом вирушаємо в таку незвичайну подорож. Малим я не раз благав бога Шіву привести мене у світ чудес. І він, здається, таки зглянувся на моє благання і покаже мені ці чудеса. Чан так весело сміявся, що в нього сльози набігли на очі. Витираючи їх хустинкою, він сказав: «Ми збудемо цю країну від сну і покажемо їй шлях до прогресу».